Shout out всім флексерам і треперам, з вами Свегі, який міністр флексу, ви на каналі TrapUA. І сьогоднішній випуск присвячується What up, gang? Сьогодні ми поговоримо про трепера із тренчів Мемфісу, виконавця якого охрестили на цих вулицях як Moneybagg Yo. Як завжди, я розповім вам про його кримінальне минуле та його шлях до успіху. Але перед тим, як я почну, не забудь поставити лайк та підписатись на канал, адже все, що я роблю, я роблю для вас, мої шутери. Let's get it, let's go!
Hater, that's a fact.
I can't never fold.
You know that feel it get real, just stay dedicated. Go fucking with no rap niggas, I'm sticking to the plan. I was wrong, I was dead wrong. Good heart, but my head strong. Seen that. Hey, yeah, I hear you bitches talking. Yeah, now it's G-Wagon trucks in the trenches. Pull up.
На сьогоднішній день Moneybagg Yo один із найгарячіших генгста-реперів у хіп-хопі, який працює двадцять чотири на сім, щоб підігрівати свою аудиторію справжніми хітами та вуличною поезією. Demario DeWayne White молодший, відомий як Moneybagg Yo, репер із Мемфісу, штат Теннессі. Його часто критикують за гостроту його лірики, а його мелодичний flow – це мікс дрілу, трепу та південного хіп-хопу. На даний момент він підписаний на лейбл репера Yo Gotti, якого вважають мемфіським Jay-Z, який, до речі, часто відвідує бранчі Roc Nation. C M G або Cocaine Music Group, білий порошок на вагах, білі кроси на ногах, білий Rolls-Royce біля будинку. Ласкаво просимо на треп-хату. Демаріо виховувала мати-одиначка, їй було дуже важко, але крім нього ще були діти в сім'ї. З раннього віку Moneybagg був готовий до будь-яких справ, щоб заробити зайвий долар. І через свою хаслерську ментальність він і отримав такий нікнейм. Також він кузен іншого відомого репера Crunchy Black із три шість Mafia. Не дивлячись на те, що він намагався сфокусуватися на спорті, проблеми його знаходили самі, і він часто вештався на вулиці з дітьми його віку. Уже в дванадцять років він мав проблеми з навчанням, а до п'ятнадцяти його турнули зі школи на всі сто відсотків. В своєму житті він намагався жити чесно і працював у місцевому фастфуді аж два дні. На більше його не вистачило. Насилля, наркотики, зброя, брудний кеш та банди стали його щоденною рутиною. Він був справжнім пацантре з вулиці, але щось у ньому прагнуло іншого життя. Moneybagg завжди захоплювався реп-музикою, а його кумирами були Lil Boosie, Future, Juvenile та Yo Gotti. Проте вуличне життя не залишало його в спокої, і одного разу в нього вистрелили на одному із пікніків. Після цього випадку Moneybagg зібрав раму і у дві тисячі одинадцятому році дропнув свій перший трек F You Pay Me, який мав дуже крутий вайб. Далі був бенгер для блоку Fast Money.
Me Moneybagg Yo.
У дві тисячі дванадцятому році вийшов його тейп From the Block to the Booth. Тиск оточення, в якому він знаходився, зробив його мікстейп королем Мемфісу. У дві тисячі шістнадцятому році його мікстейп Federal дав вулицям про себе знати і наробив багато галасу.
Came up with a name, I call a friend of mine. In the coupe and no matter there. Talking to be jealous and the envy. Tell the truth, tell the truth, you know I'm better than you.
До цього моменту його кар'єра набирала обертів і фінансовий прибуток почав приходити від шоу та концертів. Після того, як він отримав свої перші дві тисячі п'ятсот доларів, Moneybagg почав ще більше працювати. Незабаром він дізнався, що вуличний хасл та легальна кар'єра не можуть поєднуватися. Під час вечірки з випуску свого компакт-диску тринадцятого березня у дві тисячі шістнадцятому році в колишньому клубі Мазераті на шосе сімдесят у Мейсоні, штат Теннессі, поліцейські увірвалися в клуб, конфіскували десять заряджених пістолетів, бронежилет, гроші та наркотики. Moneybagg Yo разом із двадцятьма іншими особами, яких влада називає членами банди, пов'язаної з Vice Lords Gangsta Disciples, Bloods і Crips, були заарештовані за звинуваченням в наркотиках і зброї. Після цього його проблеми почали ще більше накопичуватися. Трагедія невдовзі знову вразила висхідну зірку, коли його друг Елло втратив життя через збройне насильство між дві тисячі п'ятнадцятим і шістнадцятим роками. Це вдарило по Moneybagg як тонна цеглин. Не дивно, що у дві тисячі двадцять першому році він випустив альбом під назвою GANGSTA"S Pain.
Don't wanna let go of me like a ego. I got the same shoes, but you ain't gon' step. That shit that you just one minute I'm done with you, the next one I be running back. Hope for the best, prepare for the worst, however it comes, just know that I'm ready.
Із випуском мікстейпу під назвою All Gas No Brakes здавалося, що все стало на свої місця. Це привернуло увагу керівника лейблу сі ем джі Yo Gotti, а решта стало історією. У дві тисячі сімнадцятому році він випустив спільний мікстейп з одним із найбільших реперів ен бі ей YoungBoy під назвою Fat Babies.
She love me, then she don't, this bitch so maybe. Diamond on me wet. Heard he got
Gangsta bitch, you always be talking that gangsta shit. You telling me?
Catching feelings if I fuck her.
Oh, oh, I swear that she might.
Тепер він крокував у верхній ешелон реперів. На сьогоднішній день за один виступ він заробляє двісті тисяч доларів. У дві тисячі двадцять другому році в інтерв'ю New York Times Moneybagg розповів про те, як на ранніх етапах своєї кар'єри йому доводилося жертвувати важливими моментами свого життя та своїх дітей. Він був зосереджений на забезпеченні своїх дітей і створенні імені у реп-індустрії. Ще кілька цікавих фактів про цього репера. У дві тисячі вісімнадцятому році він прийняв іслам за підтримки репера Кевіна Гейтса. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він зустрічався з реперкою Меган Thee Stallion. У нього восьмеро дітей, тому він дбає не тільки про власну розкіш, але й про комфорт дітей. У деяких банд на нього зуб, тому він не живе в Мемфісі, а переїхав в Атланту і завжди ходить з охороною.
Moneybagg Yo активно інвестує та допомагає людям з району. У своїй музиці Moneybagg Yo зазвичай читає про своє життя, включаючи його дитинство, взаємини з друзями та родиною, а також про багатство і славу. У дві тисячі двадцять першому році він випустив свій п'ятий студійний альбом A GANGSTA'S Pain, який дебютував на першому місці в чарті Billboard двісті. Moneybagg Yo також відомий своїми співпрацями з іншими відомими реперами, такими як Megan Thee Stallion, Lil Baby, Future, Yo Gotti, Blac Youngsta та багато інших. Його рими як кулі, які вилітають із зарядженого Дрейко. Людина, яка пройшла через багато у своєму житті і досягла всього, про що можна тільки мріяти. Він не дає своїм хейтерам сумніватися в тому, який guap він підіймає, та дає їм привід ненавидіти його ще більше. Музика від self-made для self-made. Mindset вуличного трепера, залитий на біти, направить вас на істинний шлях в цьому житті і дасть заряд мотивації. Let's get it! З вами був Свегі, який міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Що ви думаєте про Moneybagg Yo? Які ваші улюблені треки? Пишіть в коментарях.